Дитячий спорт, 1-й сорт, вага 10кг, ціна 2000. Лосіни на дівчинку. Розмір 52. Такий ватник на замочку. Пише 12-13 років на дівчинку з таким цікавим капюшончиком. Така кофтинка на хлопчика на 12 років. Така кофтинка на дівчинку. Розмір 140. Такі спортивні штанішки на хлопчика. Розмір пише 154.
Одягу дуже різниця.
Така кофтинка на дівчинку.
Скажи.
56 розмір. На таких закльопках. Такий ватник на хлопчика з капюшоном.
Та це ні.
Розмір пише на 4-5 років. Така кофтинка на хлопчика на закльопках.
Всім привіт!
У нас пропав інтернет.
Розмір 56.
Є?
Або ми на другому поверсі, а хто знає, якщо ми на другому поверсі, що ми відкриваємо?
Така вітрівка на хлопчика.
Пліточку!
Розмір
Ну, ти сказала.
Пліточку. Всім привіт, хто долучається.
98.
Євроманія на зв'язочку. Оптовий склад секонд-хенд.
Така кофтинка на хлопчика Бетмен на 6-9 місяців.
Знаходимося Івано-Франківська область, місто Надвірна. Давайте, пишіть. Плітку будемо оглядати чи ні?
Така вітрівочка на
Будемо?
Трішки
дівчинку з
Вибираємо кульочок.
потапаєте.
капюшончиком.
Я полезла на гору.
90 розмір.
А що далі?
Аж туди. Поки вони долучаться.
Такі штани.
Дівчата, а ну вітаю вас, хто ще з нами сьогодні не був?
Штани лосіни на дівчинку. На резинці знизу.
Можливо, у нас зараз на ефірі є новітні єрмочки. Не єрмочки, єрмочки, хто не знайомий з нашою фірмою, з нашим секондом, з нашим товаром.
І ватник з капюшоном на хлопчика. Розмір на 4-6 років.
Ніколи не робили замовлення, можливо. Є тут такі?
Така кофта на дівчинку.
Чи немає?
Розмір не пише. Такий ватник на дівчинку.
Що всі старенькі? Немає новеньких взагалі?
Розмір пише на 7-8 років.
А ну давайте новенькі, два плюсики в чат.
Така кофтинка на дівчинку.
Щось я таке тягну.
На 100, розмір 140.
Що не є?
Далеко не лазила.
Такі лосіни на дівчинку.
Опа. Диви, який мішечок.
Розмір не пише.
Крутезний. 1350 коштує цей мішечок.
Така кофта на дівчинку.
Для замовлення пишемо ваше прізвище.
96 розмір.
Теплесенька фліска.
Спортивні штани на хлопчика.
Оп, дивимось.
Розмір 116.
Дуже приємний колір.
Ціна 1350 гривень в прямому ефірі.
І ватник на замочку на дівчинку.
Для замовлення пишемо прізвище і слово Всі, хто беруть від трьох
Розмір 128.
Емочка.
Кульочків, ціна буде по 1200 за один.
Така кофтинка на дівчинку, розмір 74 від Діснею.
Клас. Перевага великих гарних розмірів. Ціна мішка 1350.
Така кофтинка на дівчинку.
Бренди попадаються, фліс плотний переважно.
Розмір не пише, орієнтовно 140.
XL.
І перевага першого сорту, дівчата, все.
Такий малесенький на хлопчика на 3-6 місяців.
Диви, яка.
Хто хоче забрати, пишемо в чаті прізвище, слово беру.
Такий батник на хлопчика з капюшоном.
Гарний великий розмір.
Розмір 122.
Давайте трохи полайкаємо, бо у нас 59 лайків.
Такий батник з
Безрукавочка.
Гарний кульок файний.
капюшоном
Да?
І ціна 1350.
на 11-12 років.
Чоловіча. Дивіться. Великий розмір.
Кофтинка на дівчинку на 5-6 років.
Перший плюс другий сорт переважає перший.
Для замовлення пишемо прізвище і слово беру.
Витрівочка на хлопчика.
Хто бере від трьох кульочків, ціна буде по 1200.
Розмір 152.
Я вже там бачу каркату сорочку.
Така кофтинка на дівчинку.
Я хочу до неї добратися.
Розмір 134.
Оп. Диви, яка.
Куртка.
Малесенька кофтинка на дівчинку.
Дівчата, 1350.
Розмір 56.
Орієнтовна собівартість 50-55 гривень одній
Файна сорочка.
Батник на замочку з капюшончиком на дівчинку.
флісочці. Але попадаються і флісові курточки, які можна носити самостійно.
Розмір 122. Такі лосіни на дівчинку.
Білесенька, Ема. Білесенька. Прізвище.
Розміра немає.
Хто забирає?
Орієнтовно десь 104.
Диви.
Для замовлення пишемо в чаті
Такі спортивні штани
Великий
прізвище і
на
розмір.
слово беру.
хлопчика.
Ціна 1350, дівчата.
Тедік, Віка.
Вау, кайф.
Диви, який тедік.
Розмір не бачу. Пише XS.
Ще такий елегант.
Так, я гарно.
Накидочка така, клас.
Така кофтинка на дівчинку з капюшончиком.
Дівчата, пишемо прізвище, кульок бомбезний, фліски плотні, і ціна приємна 1350 гривень.
Знизу на резинці.
Перевага баталу, все великі розміри.
Витрівка на хлопчика.
В цьому мішечку, да.
Розмір не бачу.
Джек Вульфський.
І він теж великий.
Диви. Джек Вульфський.
Така на замочку витрівка на хлопчика.
Шикарний.
Хто забирає?
Розміра немає.
Така музика похорона.
Така витрівка на хлопчика. Розмір 110.
Похоронна музика. Диви, яка.
Такий батник на замочку з капюшончиком на хлопчика.
Що, ніхто не забирає? Беремо наступний. А ну, два плюсики в чат на ще
Пишіть.
Розмір 140.
один кульочок флісу за 1350 гривень. На цей кульок лише.
Штани спортивні на хлопчика.
Це невеликий розмір.
Розмір
О! Диви, яка гарна.
140.
Диви.
Батник на хлопчика.
Куртки. У нас є піжамки, светрики, куртки, взуття за 3000 гривень.
116. Така кофтинка на хлопчика, легесенька.
Фліски, робочий одяг, гарні тапочки, резинові чоботи, спорт, світшоти.
Розмір пише на 8-10 років. Така витрівка на замочку, на дівчинку на 8 років.
Пишіть, що будемо оглядати. Спортивні штанішки є. Великий розмір чоловічий. Це скетчі?
Така кофтинка на хлопчика 140 розмір.
І я ось це хотіла подивитися.
Така на замочку витрівка.
1350.
Розміра не бачу.
Диви, яка сорочка.
Така кофтинка на дівчинку від Діснея. Розмір
Ціна 1350.
89.
Диви. Великий розмір.
Така кофтинка 104.
Зробили повну розпаковочку. Прізвище, що забираємо ще?
І такий спортивний костюм велюровий на дівчинку.
Ще мішечок, так? Ще? Погнали.
Разом з штанішками.
1350. Це був кульочок під циферкою 1.
В гарному стані.
Для замовлення її можна написати прізвище і слово коробка. Ми зараз шукаємо вам ще один кульочок для порівняння, щоб ви могли обрати собі перший або другий.
Розмір, зараз вам скажу, пише на 10-11 років. І такий на хлопчика ватні
А ціна буде 1350.
на 8-9 років.
Добре,
Це був
майонез.
Віка, я такий жирний мішечок тягну.
дитячий спорт одяг першого сорту. Вага мішечка 10 кг.
Давай, давай, просто знімай.